Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом у нас є вже можливість поспілкуватися із Віталієм Балою, політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуацій. Сьогодні в нашому ефірі. Вітання, пане Віталію, слава Україні!
Героям слава! Мої вітання і вітаю всіх із святом Покрови Богородиці, так і з Днем захисників і захисниць України.
Дякуємо навзаєм, пане Віталію. Хочемо з вами поговорити сьогодні про нещодавній неанонсований візит до України генсека Північно-Атлантичного альянсу Єнса Столтенберга. Чи можна вже якось підсумувати його приїзд, чому він відбувався, чи щось було важливе і чи, можливо, щось залишилося за лаштунками, і про що ми дізнаємося, можливо, пізніше?
Ну, дійсно, він був несподіваним. До речі, це не тільки його візит був несподіваним. Фактично, на тому, на цьому тижні ми були свідками того, як і міністр оборони Франції, і міністр оборони Великої Британії, вони приїхали до Києва, вони зробили дуже правильні публічні заяви про співпрацю, про те, що будуть допомагати, підтримувати, про можливе спільне виробництво зброї. Це, до речі, дуже добре, бо там були в складі, складі делегації з міністром оборони Франції, там представники оборонної промисловості Франції. Потім завітав до Києва і Ян Столтенберг, який так само зробив, ну, на мою думку, дуже таку гарну і правильну заяву, як він сказав, що кожен метр звільненої території України – це кожен метр, який втрачає Росія. І це, як на мене, дуже влучно і правильно. І ми сподіваємося, що тепер буде мова не про метри, а про кілометри і навіть десятки кілометрів найближчим часом. Але з моєї точки зору, ці візити, включно з візитом генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, все-таки так чи інакше були пов'язані з ситуацією, яка відбувалася і відбувається у Сполучених Штатах Америки стосовно того, що республіканська партія, представники республіканської партії у Конгресі, у Палаті представників, вони блокують надання фінансової допомоги Україні. І це є проблемою, бо так чи інакше зараз йде наступ, його називають контрнаступ Збройних сил України, і нам потрібно ще більше допомоги з точки зору боєприпасів, для цього потрібні гроші. І я думаю, що вони все-таки приїжджали, там одна з головних, ну, тем для обговорення було саме те, що робити, якщо у випадку, ну, негативного рішення е, стосовно надання допомоги, що відбудеться в Конгресі, що будуть робити наші союзники. Ну, зараз ситуація певною мірою на паузі, так, вони там пізно вночі вчора все-таки проголосували тимчасовий такий бюджет е, в Конгресі, так, на сорок п'ять днів, але допомоги Україні так і там і нема. Та перед тим було там триста мільйонів, але цього, ну, на жаль, надовго не вистачить. І я сподіваюся, що все-таки ситуація там зміниться. І я думаю, що Одна із, як ще раз хочу повторитися, з головних тем для обговорення саме було оця ситуація, як рухатися далі. Тобто я не виключаю, що там був якийсь, ну, варіант е- запропонований, можливо, спільно розроблений подальших дій е- у випадку там скорочення допомоги з боку США.
Пане Віталію, якщо ви вже згадали дійсно за Сполучені Штати і за Конгрес, то при нагоді хочу вас запитати стосовно дійсно ситуації в Сполучених Штатах. Бачимо, серед республіканців якраз відбувалися дебати стосовно того, хто може стати кандидатом від цієї партії на президентських виборах. Ну і бачимо досить багато, можна сказати, таких антиукраїнських заяв, той самий, я не кажу про Трампа, який там займається своїми судовими справами, а і, і той самий Вівек Рамасвамі, якщо я не помиляюся, відверто проросійські заяви демонструє. Так само Десантіс, можна сказати, теж ніби нейтрально, але теж в бік Росії. То що взагалі відбувається от з цими кандидатами, з республіканською партією, і от те, що ви згадували про те, що вони блокують допомогу Україні, на що нам взагалі розраховувати в такому випадку, до чого готуватися в разі перемоги республіканця?
Ну, е, я думаю, що все-таки е, переможуть, якщо переможуть республіканці, це не будуть ті кандидати, які є такими, ну, я би сказав, противниками, так, от, допомоги Україні. А маємо чітко усвідомлювати, що все насправді пов'язано із громадянами Сполучених Штатів Америки. Тобто, якщо навіть не треба бути великим фахівцем, уважно подивитися, як зменшувалася підтримка. Дійсно, є соціологія, вона демонструє, що зменшення підтримки серед прихильників республіканської партії стосовно допомоги, тим більше збільшення фінансової допомоги України, вона відображається і на заявах представників республіканської партії. Чим буде менша підтримка, тим більше вони будуть говорити, що вони проти, бо вони хочуть, ну, відчувати пульс як, і реагувати, так? Тобто має бути зворотній зв'язок. І це проблема для України. І я одноразово повторював і повторюю, що наше головне завдання – це не тільки підтримка тих урядів, які є лояльними для України, але й підтримка саме в першу чергу громадян. Бо я наведу приклад, коли в свій час Німеччина дуже довго, ну, вагалася стосовно військової допомоги Україні, канцлер Олаф Шольц ніяк не міг прийняти рішення, так, це ще на початку, в перші місяці широкомасштабного вторгнення, була потім велика, скажімо така, ну я навіть не знаю, як це назвати, демонстрація, чи просто зібрання людей, там близько мільйона коло Бранденбурзьких ворот у Берліні, фактично, ну, з моєї точки зору, це стало таким каталізатором, тобто з мих-, з таким е, запуском, так, от, пуском тої допомоги. Вже тоді діватися було нікуди, так, в Бундестазі там вимагали підтримки, але поки не сказали громадяни, от вони все-таки вагалися. І тут, якщо підтримка буде серед громадян Сполучених Штатів Америки, і не тільки в Сполучених Штатах Америки, от приклад з Польщею недавній, там ж говорив е, представник влади, що ми би хотіли далі допомагати, але якщо <laughs> буде зменшуватися підтримка громадян, то ми не можемо не реагувати. І це треба розуміти нашій владі, це треба, ну, фактично, ми маємо, наша влада українська має бути поза підозрою, як є такий вислів, на Цезаря, так? Бо, на жаль, ну, це треба сказати, оці корупційні скандали, які в Україні відбувалися і ще до цього часу нам постійно тикають носом корупційними скандалами, це все також е, читається і дивиться, і бачать це ці громадяни в тих країнах. І нам, ну, ніяких не треба давати абсолютно підстав для того, щоб було якесь розчарування в Україні. А опонентам дуже легко говорити, нині діючих урядів, які нас підтримують, як і от адміністрація е, Байдена. Вони ж якраз і всі говорять про те, що о, там корупція, от вони ж відправили, це ж була ініціатива республіканців, що треба провести серйозний аудит. І от зараз відправили, ну, нас призначили генерального інспектора Пентагону та Роберта Сторча, який очолить групу про ревізію аудиту всієї тої підтримки з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Так, він пішов трохи на випередження, він е, призначив пані Пенні Пріцкер е, спеціальним представником по відновленню, дуже впливову людину Сполучених Штатів Америки, з впливової сім'ї, тобто вони намагаються якось всі ці негативні моменти компенсувати, але знову ж до того часу, поки в нас не буде, як я сказав, от, такої ситуації, що влада поза підозрою, щоб опоненти влади не говорили, дивіться, там корупція, на що ми витрачаємо податки наших громадян, і це насправді впливає на громадян, бо ситуація погіршується, рівень життя як в Сполучених Штатах Америки, так і, в принципі, у всіх країнах наших союзників через війну, яка є зараз в Україні, яку розв'язала Росія. Це є очевидні факти, і коли вони роблять заяви, що Україна захищає, вона є щит Європи, це ж вони роблять, ну, з моєї точки зору, в першу чергу для того, щоб пояснити, чому вони такі колосальні гроші виділяють Україні, і вони ж говорять, щоб війна не прийшла до нас. І це працювало і працює. Але якщо опоненти починають показувати і розказувати ці коруп-, про ці корупційні скандали, що були у нас, до речі, в Міноборони і не тільки, це безумовно, ну, впливає на підтримку всередині тих країн. І, зокрема, зараз ми бачимо це дуже добре по Сполученим Штатам Америки, а ще краще от по виборам, які відбулися в Словаччині.
Так, от парламентські вибори, де перемогла партія е, колишнього двічі прем'єр-міністра, так, Фіцо, там двадцять три з половиною відсотки проголосували за партію, а він говорив в своїй передвиборчій кампанії, що він припинить допомогу Україні. Тобто за ту партію, яка прогресивна Словаччина, яка за підтримку, проголосувало сімнадцять відсотків, а за ту, яка проти, двадцять три цілих п'ять десятих. І там взагалі цікава ситуація, там було соціологічне опитання в Словаччині, там п'ятдесят відсотків визначають Сполучені Штати Америки як загрозу національній безпеці, і там багато інших неприємних для нас моментів. Тобто, так чи інакше, якщо ми будемо давати аргументи нашим опонентам, я маю на увазі наша влада українська, для того, щоб вони могли опонувати і використовувати ці аргументи чинним діючим урядам, які нам допомагають, так, від цього нічого доброго нас не чекає.
Пане Віталію, дійсно така неприємна ситуація складається в Словаччині, в Словаччині, але повертаючись до Сполучених Штатів, на вашу думку, яка роль все-таки соцмереж і, зокрема, того самого колишнього Твіттера в розповсюдженні такої, можна сказати, антиукраїнської пропаганди, проросійських наративів? Про це теж було дослідження, що саме там його найбільше. Останні заяви, наприклад, того самого власника Твіттера Ілона Маска, який заявив про те, що він не розуміє, чому сотні американських політиків більше переживають за кордони України, ніж за кордони Америки. І так само дуже часто можна там побачити різноманітних проросійських ботів, які пишуть про те, що згоріли Гаваї або затопило Флориду, а ви надсилаєте кошти Україні. То все-таки вся російська ботоферма, вона і там далі працює і впливає на суспільну думку в Сполучених Штатах?
Ні, ну вона працює не тільки в Сполучених Штатах Америки, от віце-президентка Єврокомісії, вона ж заявила, що от подивимося, до речі, на Словаччині, наскільки спрацювали от соцмережі.
В Словаччині теж.
Це дійсно потребує окремого дослідження, але є чітке, ну, розуміння того, які засоби масової інформації найбільше впливають там на прийняття рішень чи отримання інформації. І в даному контексті, ну, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, то все-таки там е, такі ключові, то ж, то ж, то ж телебачення, так, починаючи з сі ен ен, так і там в першій десятці взагалі у світі, чи той же The Washington Post, газета, яка дуже наближена до демократичної партії, тобто до адміністрації президента Байдена, вони все-таки, ну, в такій позитивній тональності говорять про Україну і про речі, які потрібно робити. Але я ще раз хочу підкреслити, якби не було, ну це ж, ну як, якщо є попит, так, то є пропозиція. І в даному випадку, якщо вони бачать, що громадяни Сполучених Штатів Америки на це реагують позитивно в контексті того, щоб, ну, вони ж апелюють до емоцій. Емоції – це насправді негативні. До негативних емоцій це дуже просто апелювати, і вони найбільш ефективні і швидко можна добитися результату. Тобто емоція обурення Емоція незадоволення. І це якраз і є те, що як ми от гроші витрачаємо, а нам потрібно вони. Але ж ми даємо, як я сказав вище, ще аргументи, що вони, вони ж це підставляють тим, що дивіться, а ті гроші ще й розкрадаються. Тобто це додатковий такий серйозний, я би сказав, так, збуджувач, збуджувач цього негативної тої емоції, тої агресії, оцього розчарування, цього негативу. І, на жаль, так, вони будуть і працювати далі, їм нема куди діватися. І це треба розуміти.
Пане Віталію, повертаючись до візиту Єнса Столтенберга, а також міністрів оборони до України, і під час зустрічі із ними президент Зеленський заявив про те, що буде створено альянс оборонних індустрій. І цікаво дізнатися деталі, що це за такий альянс, чи це дійсно вже, так би мовити, вирішений факт, що він буде створений, чи це лише наміри такі, і що може бути в цьому альянсі.
Ну, перше, ми робимо дуже багато заяв. Я маю на увазі представників вищої влади. І, на жаль, не завжди, я скажу так, м'яко кажучи, не завжди ці заяви відповідають дійсності і потім мають якийсь результат. Ну, для прикладу, наведу приклад, от Європейський Союз. Місяць назад віце-прем'єрка, так, от Стефанішина заявила на одній з там конференцій, що Україна до кінця року так і не виконає сім, всі ці сім умов для того, щоб почати переговорний процес для вступу в Європейський Союз. На цьому тиждень прем'єр-міністр Денис Шмигаль сказав, ми виконали всі умови. Ну, от тепер питання, кому вірити? І чи насправді є це виконання, і чому тоді нам з Білого дому прийшов лист, де серед тих переліків питань, там є питання, які пов'язані саме з умовами вступу в Є С, що їх ці питання треба робити. І тому, коли робляться такі заяви, вони добре, що робляться, насправді, ну, це по-перше. По-друге, е, ну, не справ, насправді не всі заяви, особливо що стосуються оборонного якогось комплексу, можуть бути, ну, публічно е, повністю е, роз, е, себе мати те, що, про що насправді домовилися. І це, і це правильно, цього не потрібно робити. Це не потрібно, щоб знали наші вороги, тим більше агентів, на жаль, як виявляється, дуже достатньо ще залишилося у владі. Тобто, але те, що це, ну, хід думок в правильному напрямку, і це треба втілювати в життя, щоб ми виробляли своє озброєння, боєприпаси, це очевидно, ми не можемо на майже сто відсотків залежати від наших партнерів. І тому, якщо є такі домовленості, навіть попередні, вони все-таки потім будуть втілені в життя. Я, наскільки, ну, мені там відомо, це ж дійсно ці розмови і навіть вже деякі проекти є, і слава Богу, тільки щоб вони втілилися в життя і менше про це публічно заявляли, що вони починають працювати і виробляти ту необхідну продукцію для Збройних сил України, це, це дуже добре. І я сподіваюся, що насправді, ну, так і буде в майбутньому, найближчому.
Пане Віталію, і стосовно цього листа, про якого ви згадували, з вимогою реформ для України, то на вашу думку, чи почне українська влада виконувати ці реформи, коли і що трапиться, якщо не дослухаються вимог американців?
Ну, бажання насправді нема це робити. Чому нема? Бо, знову ж, такий дуже яскравий приклад, коли прем'єр-міністр України Денис Шмигаль послу Сполучених Штатів Америки та Бріджит Брінк передав документ, який називається «Концепт та що там, підтримки та демокра... стійкості демократії в Україні». Ну, взагалі, яке має відношення це, типу як у відповідь на цей перелік. Причому цей перелік, який нам направили, він в першу чергу потрібен Україні з точки зору а. виживання зараз, б. побудови України, яка буде інтегруватися в Європейський Союз і в НАТО. Тобто це ми мали зробити вже давно, бо там є реформи, які потрібно провести, які або були заморожені, які починалися з дві тисячі чотирнадцятого року, або які тільки говорилися на словах і зовсім нічого не було зроблено. Там, до речі, як я вже зазначав, є питання, які пов'язані з умовами вступу в Є С, також там є питання, які пов'язані з макрофінансовою допомогою Європейського Союзу Україні, зокрема, не тільки Сполучених Штатів Америки. І в цій ситуації я дуже все-таки, ну, сподіваюся, що, ну, скажімо так, вище керівництво, воно це зрозуміє. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що, ну, важко собі уявити, що люди, ну, в першу чергу ми говоримо про уряд, так, які не хотіли чи не могли проводити ці реформи, там, чи посилювати, там, змінювати, реструктурувати там певні е, структури, які вказані, починаючи там з НАБУ там, і Ес Бе У, то е, я не дуже вірю, що вони здатні зараз це зробити. Тобто, з моєї точки зору, для... це фактично антикризовий план урядовий, по великому рахунку, навіть такої, такої загальної, я би сказав, такої влади. То для цього потрібна інша команда, має бути антикриз, антикризова команда. Бо ця команда довела до кризи. Вони тому і написали цей перелік, які не змогли ці зробити чи не хотіли, але вони довели до такої ситуації, що нам публічно фактично написали план діяльності влади, ну, уряду в першу чергу. Тому якщо не буде ніяких серйозних кадрових змін, з моєї, з моєї точки зору, я не бачу перспектив для того, щоб вони втілювалися не на двадцять, чи тридцять, чи п'ятдесят, чи умовно, формально, ніби там робилися заяви, що так, ми робимо, але насправді нічого в реальності не відбувається. І от як от зараз є певна надія, так, на Міністерство оборони, бо помінявся міністр, нові заступники, ну, але знову ж там є купа питань, побачимо, як воно буде все далі, але якийсь, якийсь обережний оптимізм появився. Мені видається, що треба так по всім напрямкам, треба ставити інших людей, починаючи з голови уряду.
Тобто ви вважаєте, лише за умови зміни Кабміну ось ці вимоги почнуть виконуватися, а якщо не почнуть виконуватися, на вашу думку, то скільки у України є часу, коли дійсно ця допомога може припинитися?
Ну, я не думаю, що допомога припиниться зовсім, особливо, що стосується безпекових питань. Тут же так чи інакше, ну, національні інтереси України пов'язані із Сполученими Штатами Америки, я маю на увазі зараз адміністрацію так Байдена, з іншими країнами. Тобто питання тут, ну, вже питання, я би сказав так, світової безпеки і геополітики, по великому рахунку. Але я думаю, що, ну, ви розумієте, вже стільки грошей нам надали, та, за сотні мільярдів по великому рахунку, що можуть бути прийняті дуже серйозні рішення з боку наших партнерів відносно конкретних представників української влади. Я маю на увазі включно до кримінального переслідування, бо не дарма їдуть всі ці тут контрольори, ревізори. Я думаю, по-перше, вже все є, що треба, але якщо треба буде, вони або їм покажуть це, або змушені будуть робити це, ну, по законодавству Сполучених Штатів Америки. Бо гроші, які вкралися платників податків громадян США, це вже США можуть, скажімо так, впроваджувати кримінальні справи у себе. І я не виключаю, що такі варіанти також можливі. Тобто тут же, ну, скажімо так, питання, є ж такий вислів, так, кнутом і пряником. Я думаю, що з кнутом, з пряником закінчилося. І фактично, ну, ця ситуація, вона вже, ну, дійшла до цієї точки, скажімо так, коли в публічній площині з'являються такі документи, так, вони написані, так було сказано, що це для обговорення, тобто намагаються якось дипломатично все це добре так, ну, завернути в таку добру обгортку, але ми прекрасно всі розуміємо, що це фактично останнє попередження. Або ви щось робите, або ми щось робимо з вами. Я маю на увазі владу, чи окремих представників влади, але точно не Україну, не український народ.
Та щиро дякуємо, пане Віталію, за ці коментарі, за ваші думки, які ви висловили в нашому ефірі. Політтехнолог, політичний консультант, директор агентства моделювання ситуації Віталій Бала був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Віталію, тримаємося.
Все добре.